Приватні гутірки. Дім панства Мурських, про яких я згадував попередньо, не відзначався великим багатством і розкошами, але в них часто збиралося численне товариство і відбувалися гутірки на різноманітніші теми. З ними було приємно і радісно говорити. Там мешкав пан Перфецький, і серед пануючої в їхньому домі родинної атмосфери часом приносило розвагу навіть звичайна забава з дітьми. Я завжди дуже охоче цю родину відвідував, бо вона приносила мені відчуття легкости, бо з нею ставали світлішими понурі емігрантські будні. А вони не раз були дуже сумними та безрадісними. У якийсь час ми знаходилися під поліційним наглядом. Відділ екзильної еміграції вів польський радник Яніцький. Він походив з Бродів і добре володів українською мовою, а в нашому житті його особа відігравала дуже важливу роль, бо коли, наприклад, комусь треба було їхати до Галичини, то, власне, від нього залежала справа надання на таку поїздку дозволу. При деякому часі я подарував йому мальовані олійними фарбами квіти, і це принесло нам деякі полегші. У 1924 році в Палаці українських артистів-малярів ми зробили свято – День української культури, і влаштували виставку картин А. Третьяків і С. Литвиненко, поставили третю дію гетьмана Дорошенка, я намалював потрібні декорації, а з доповіддю виступив професор Огієнко. Про нього дуже широко писала польська і українська преси. Пізніше на річній академічній виставці А. Третьяків і я забираємо перші премії нагороди. Нас обох прилучують до польських студентів і посилають на 3 місяці на зимові пейзажі до Пороніна, де був професор Камоцький, даючи нам усі необхідні матеріали та повне утримання. На п'ятому році на такий самий термін нас посилають знову, але на цей час раз уже до Закопаного. У 1926 році відбулася велика весняна виставка картин, причому одна з її заль була заповнена виключно моїми і Третьякова працями. Художні критики Кракова про нас дуже гарно і прихильно висловилися. А ми обидва знову забрали перші винагороди за випускні картини, пейзажі, курсові праці, голе тіло і вечірні рисунки. Поруч із цим, як додаткову нагороду, ми одержали закордонну подорож із правом відвідувати один рік відділ Краківської академії в Парижі, ведений професором Паланкевичем. Говорячи цілий час про Краківську академію, не можу стриматися від бажання сказати кілька слів і про саме місто. Старовинний польський Краків дуже мальовничий. Це місто шкіл, в якому химерним сплетінням поєднуються всі архітектурні стилі, а довкруги обрамлено буйною зеленню дерев, носячих назву плянтів. Завдяки цьому навесні і влітку мешканці міста мають подостатком свіжого повітря та принадної тіні.
Над ним панує Вавель, палац польських королів, бо колись Краків був першою столицею Польщі, а його мури півколом омивають плюскотливі хвилі пруткої Вісли, мережачи мелодії сивої давнини. Кожен будинок, кожна брама, навіть кожен камінь відображають її, про неї говорять. Пригадую, о 10-й годині вечора рідко кого можна було побачити на вулицях, а коли люди виходили з театрів, місто завмирало цілковито. Тільки студентська молодь ще довго сиділа над книжками. А в неділі і свята всі студенти у товаристві гарних краков'янок йшли на відпочинок до буйних каштанів і вікових лип, блукаючи поміж ними, вслухаючись у задумі, як з вежі Мар'янського костьолу сурмач щогодини грав дуже гарну мелодію. Це сигнал пожежної охорони і спогад про далеких татар, які колись здобували це місто. Кажуть, що в ті часи охорона цілий час ховалася за мурами вежі, а назовні виходила тільки тоді, коли сурмила. Одного разу татарин, вистреливши з лука, потрапив сурмачеві у самісінькі груди, і його мелодія неждано обірвалася. А в часі мого перебування в Кракові вона лунала знову. Не знаю чому, але на землі я люблю три міста – Київ, Краків і Париж. Українсько-греко-католицька церква у Кракові. Всі краківські українці ходили на богослужіння до греко-католицької церкви, бо православної у місті не було. Важко сказати, чи вона ще й сьогодні стоїть, але тоді знаходилася на розі Плянтів поміж університетом і вулицею Звіринецькою. На цій самій вулиці була палата краківського архієпископа, а тих роках князя Сапіги, відщепенця від українського православного роду. Центральний вхід до цієї церкви був із боку Плянтів, а сама вона являла собою маленьку архітектурну твердиню якогось точно неокресленого стилю. На перший погляд здавалося, що її мури були латинського походження, а коли заходили до середини, то бачили триярусний іконостас та безліч ікон різного розміру, виконаних учнями Яна Матейка. Всі вони відзначалися гарним і дуже тонким опрацюванням, але на спеціальну увагу заслуговувала ікона на лівій церковній стіні, зображуюча Матір Божу в українській вишиваній сорочці з малим Ісусиком на руках, виконання артиста-маляра Куриласа. Репродукції цього гарного твору бачимо скрізь і ще й сьогодні. А хоч він і викликає деякі дискусії, проте є гарним та, безумовно, має право на існування. І от із проповіді пароха цієї церкви в моїй пам'яті на ціле життя залишилися такі слова: «Хто терпен, той спасен, але працювати мусить».
У далеку дорогу. І я працював. Працював далі, наполегливо і уперто. Весною 1926 року, перед закінченням Краківської академії, я вже мав у кишені трохи грошей, зароблених перед тим по маєтках заможних людей малюванням. Графи Квілецькі в Опорово й Квільчу, граф Турнав на Познанщині, графи Роман і Антоній Росторовські з маєтку Юзеф над Віслою, полковник Дунів Бжетінський в Осічанах і так далі. Доводилося працювати також при відновленні палацу польських королів Вавелю, де професор Коварський керував монументальними декораціями і декоративом у техніці темпера і альфреско. Крім мене, тут працювало і заробляло гроші багато більше студентів, але з українців був лише Харків. Одержавши документи вільного художника, я вже через тиждень оглядав Прагу, Відень, Трієст, Венецію, Флоренцію, Рим, а потім знову Флоренцію, Паду, Пізу, Геную і Вентимілью. Під пекучим сонцем Вентимілії, лежачи на морському піску, добре відпочив. Робив екскурсії в Монако і Монте-Карло, відвідав їхні околиці, їздив де тільки міг, бо мій квиток, книжка Міжнародного товариства «Кук», мав важність на 3 місяці. Пізніше приїхав електричним потягом через цілу Рів'єру і зробив зупинку у Ніцці, а потім провів якийсь час у портовому містечку Марселі, де познайомився із людьми з цілого світу. Після цього потягом через Ліон поїхав на північ. У Ліоні мені зупинитися не довелось, і я оглянув його на швидку з вікон проїжджаючого потягу. До Парижу я прибув пізньої осени і зупинився на Рю де Сейн біля бульвару Сен-Жермен. Власне кажучи, не знав, з чого починати. Всі мої речі залишилися в Кракові аж по сьогоднішній день, а мені не хотілося повертатися назад. Почав відвідувати всі українські установи, шукаючи допомоги в проблемі зміни транзитної французької візи на постійну. Мені допоміг барон Пушет, і завдяки йому, полагодивши всі потрібні формальності, я став парижанином. Париж, осінь 1926 року. Колись давно на правому березі річки Сени стояло мале місто Лютеція, яке на протязі довгих століть змінило свій вигляд і згодом виросло у велетенський Париж. За довгий час існування він зазнав багато і доброго, і поганого.
Та все проходило, все минало, йшло в забуття, і тільки невсипуща історія докладно реєструвала його переживання, складаючи рядами томів на полицях бібліотек. Будучи ще юнаком і проживаючи в Києві, я часто відвідував міську бібліотеку Ідзиковського на Хрещатику, де багато читав про Англію, Шотландію, Італію та Францію. Пам'ятаю собі, книжки писали, що після війни 1914 року Париж почав керувати світом, і таким, власне, я його і застав. На паризьких вулицях можна було почути всі світові мови і побачити чужинецьких робітників, студентів, дипломатів, політичних емігрантів, мистців, екскурсантів. Мільйони людей доїжджали до центру Версальського договору, відвідували світову столицю, залишаючи на паризьких банках чужеземні валюти. В ті часи за один американський доляр банк давав 35 франків, що не було великою сумою, але пізніше уряд фінанси унормалізував. Про різновидні Парижі, денний, нічний і підземний, я говорити не буду, бо це забере багато місця і віддалить мене від теми. Про Париж можна було б написати цілі томи, і дані про нього легко знайти у відповідній літературі. А хто цікавиться глибшими подробицями, той мусить відвідати французьку столицю особисто. Скажу тільки, що французька гостинність давали в кожному повну можливість зробити те, що йому подобалося, хоч ніхто й не мав права забувати про приписи для чужинців. Користаючись цього, я почав запопадливо оглядати мистецькі цінності по музеях, архітектури міста, його вітражі й гобелени. І часто в осінні дні, коли над містом стояла тиха задуха, що для віддиху бракувало повітря, я відпочивав у тіні маркізи над кафе, спостерігаючи безжурну і веселу французьку молодь. Саме тоді я почував себе жахливо одиноким. Мені здавалося, що я тут справді один, всіми покинутий, забутий і загублений у цьому велетенському мурашнику. Зірвавшись із місця, я йшов блукати паризькими вулицями, йшов, куди очі дивилися, пам'ятаючи те, що Бог не без милості, а козак не без долі. Поступово я почав знайомитися з сучасним модерним мистецтвом, вивчав праці Пікассо, Леже і Льотта, відвідував приватні галереї, оглядав різні колекції, а також ходив на лекції до професора Панкевича, який, як зазначилося, вів відділ Краківської академії в Парижі. З часом я почав знову відчувати брак грошей, і це примусило мене шукати якогось заробітку. В той час у Парижі було багато майстерень, більш-менш дешевого гатунку і маленьких художніх провінційного характеру ательє, які продукували майстерно виконані Паравани, жіночі сукні, оздоби батіком і трафаретом, реклами та афіші. Саме вони й давали мені на початку маленький заробіток. Пробувши рік у Парижі, я вже знав, де і як заробити на прожиття, а по якомусь часі почав виставляти у великих сальонах міста свої власні картини. Мушу відмітити, що на цих виставках було дуже важко здобути перше місце, а з ним і добру справу, бо каталог будь-якого з таких сальонів не раз уміщував до 20 тисяч найрізнородніших праць, виставляючи малярів-художників, архітекторів, декораторів, графіків і скульпторів.